Друзі, жодна влада, яка приходила, не зробила аудит. Фізично. Прийшли і нічого не зробили. Їм не важливо, що вкрали, скільки вкрали, хто. Ну, попередники, коротше. Потім ці, потім знову попередники. Одне й те ж саме, все по кругу. Друзі, я вважаю, має прийти команда, яка задекларує чітко і внятно по пунктам аудит всього. Аудит землі, аудит всього майна, аудит по всіх напрямках. Ми маємо знати, яка ситуація сьогодні з нашою землею, з нашими надрами, з видобуванням, з економікою, з культурою, з освітою, будь-чим. І це дуже просто робиться. Заходять тверезі, нормальні, адекватні українці, які беруть на себе відповідальність і говорять: ми проведемо. І перед виборами ще вже вести перемовини з компаніями, світовими брендами, які проводять аудити. Домовлятися з цим світовим брендом, знаходити кошти. Я думаю, що знайдуться навіть країни, які це проплатять з задоволенням. Я впевнений, потрібно просто промоніторити і побачити, що є країни або організації, які скажуть: ми проплатимо аудит в Україні з задоволенням, щоб ми всі з вами зрозуміли, земля, в якому вона стані, яка використовується законно, яка земля використовується незаконно, яку оформили в законний спосіб, який в незаконний спосіб, скільки її залишилося, чи є можливість забрати її у власність держави, використовувати згідно законів Конституції України, надра наші. Все потрібно описати, все потрібно рахувати. Математика – це наука сухих цифр. Вона не політична абсолютно. Просто включайте калькулятор і все, і немає жодних проблем. Аудит має проходити по всій Україні, по всіх галузях і напрямках. Аудит потрібно провести також в наших каральних органах. А в нашої влади, в кожному кабінеті має бути проведений аудит. І все. Це ж дуже просто. Але цього ніхто не робив і робити вони не збираються. Чому? Тому